24 січня Relogic анонсувала трейлер на оновлення 1.4.5, а 27 січня воно офіційно вийшло. Додали доволі багато нового контенту, від нової зброї до ось цього, а також колабу з Palworld та з Dead Cells. А давайте все по порядку. Перші зміни — це в інтерфейсі, адже тепер ви можете міняти звук урону персонажа, а також як для нього буде виглядати броня. Ну і також додали деякі візуальні зміни, як от листочки падають, та видає сплески, гроса має дуже гарну анімацію. І також поміняли візуал меню крафту. І також додали підказки, що треба в хаті, щоб пройшов NPC. Ну і звісно, я маю бути чесним, мені цей новий інтерфейс не дуже сподобався, адже він мені нагадує якусь копію, але більшості він зайшов, тому чому би і ні. Звісно, цю гру зробили візуально дуже гарно. Також додали порядний сайм зимовий біом. Але додали стільки візуальних деталей, що я не зможу все розповісти за одне відео. Але повірте, ця гра дійсно стала дуже гарною. Тепер про сіди. В Терарії сіди вже стали традицією, але тепер додали аж 24 нових сідів, як от, наприклад, Skyblock, і можливість схрещувати їх. Але детально я про них всіх не, звісно, не буду розповідати, але якщо ви захочете, я зроблю окреме відео для них всіх. Тепер про декор. Ну тут додали десятки, а то й сотні предметів для декору. І в мене не вийде показати все. Але я дам два приклади. Ось зимня комбінація та печерна. І звісно, багато контенту з Palworld та Dead Cells. З Palworld додали паїв. Це типу такі покемон. Один це вогняна зброя, а інший копає. Ще багато. Якщо хочете, зробив відео або що цих паїв, звісно, зроблю. Ну а з Dead Cells додали зброю. Ну якщо ви вже згадали про зброю, то на прикача додали купу нової зброї. Тобто тепер це не кастрований клас, а повноцінний клас, з якого вже можна нормально грати. Також додали два проектульних листів для прикладача і листи, які робляться з заражених біомів. І по суті це все. Звісно, на інших класів Relogic також додала нову зброю. Але про нову зброю я, можливо, зроблю окреме відео. Але одне мушу сказати, Relogic додала справжній мідний кінжал, який по суті це зеніт, якщо кинути в шимер. І наостанок розраби додали нового секретного боса. І це все. Фух. Звісно, це оновлення представляє із себе більше, ніж я розповів. Але повірте, якби я розповів про нові блоки, зброю, секретні сіди та про ось це, то відео було б десь годину часу. І також я намагався розповісти це своїми словами. Ну, але я надію, що вам це відео сподобалося. Якщо хочете, щоб я зробив окремі відео для колаб та зброї, то напишіть це в коментарях. Ну і також напишіть, якщо хочете, щоб я також пограв у нове оновлення. Тільки, будь ласка, не заставляйте мене грати на скрещеному сіді Константи та Skyblock, бо інакше я здурію. Ну і на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь та бувайте. І слава Україні! Бувайте!